А що по грошах? А дірка і вар'яти. Поговоримо про неприємні справи, про гроші. Бо війни виграють економікою. Неприємно, але це треба знати. У Кабміна Шмигаля утворилася дірка в двадцять два відсотки В В П. Домовившись про реструктуризацію боргу та девальвувавши гривню, влада України виграла трохи часу. Далі слід покрити щомісячний дефіцит бюджету на п'ять мільярдів доларів. Угода з власниками облігацій про перенесення виплат на два роки звільнить близько шести мільярдів. Водночас Нацбанк перестав підтримувати курс гривні, опустивши його на двадцять п'ять відсотків. Збереження військових витрат призведе до того, що восени в уряду знову закінчаться гроші. За прогнозом агентства Moody's, бюджетний дефіцит у дві тисячі двадцять другому складе двадцять два відсотки В В П або близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Країни та міжнародні організації обіцяли Україні виділити близько тридцяти восьми мільярдів, але поки що виділили лише дванадцять цілих сім десятих мільярда. Можливості уряду дуже обмежені, вважає Віктор Сабо, директор з інвестицій британської ей бі ай ді ен. Якщо вони витратять свої резерви, їм доведеться вирішувати, кому платити – солдатам чи медсестрам, будуть проблеми із утриманням шкіл та лікарень. Кінець цитати. Що ще цікаво, на цьому фоні недавно от нардепка Ніна Южаніна аналізувала, як Кабмін скорочує витрати. Ну, бо тому що ясно, що в нас зменшилися доходи сильно, тому треба зменшувати витрати, це логічно. І вийшло якось так у них, що найменше скорочення чомусь припало на велике будівництво. Тобто декому поскорочували багато, а от окремим пріоритетним відомствам при запланованих річних видатках сто двадцять шість мільярдів гривень загалом скоротили лише дві цілих чотири десятих відсотка, тобто три мільярди гривень. топ п'ять невдах у підтримці сектору безпеки і оборони, бачите на цій діаграмі зараз, і очевидно, що велике будівництво продовжує залишатися в пріоритеті. Що вони, правда, збираються будувати в дві тисячі двадцять другому році, зрозуміти важко. І ще про гроші і дивне ними розпоряджання така новина. Недавно, двадцять дев'ятого липня буквально, слуга народу Трухін намагався своєю правкою в законопроекті сімдесят чотири двадцять дев'ять дати можливість гроші армії відправляти на будівництво доріг. Це той самий нардеп Трухін, вам його ім'я знайоме, це той, який потрапив у Д Т П в стані алкогольного сп'яніння, пропонував хабар в сто п'ятдесят тисяч патрульному поліцейському, аби тихонечко в ліс уйти. Ну, що в нього, в цього нардепа в голові, з яких міркувань він е, впихав оцю правку, намагався її проголосувати в час такої важкої війни, коли Україні бракує дуже багатьох речей на фронті, коли Збройні сили України мусять відступати, щоб зберегти особовий склад, нардеп провладної партії вирішив спробувати залишити можливість переказувати кошти з військових витрат на велике будівництво.
І слугам забракувало при голосуванні лише п'ять голосів, уявляєте, аби цю правку Трухіна прийняли. Це якийсь сюр, реально. Отака от якась непроста фінансова ситуація, котру посилюють наші рідні чокнуті законотворці. Рідні, бо ж обрані нашим народом, а як же ж? А може нам дійсно Боріса Джонсона прем'єром попросити? В рамках допомоги від Великої Британії. Ну а що?